Учителі української мови та літератури, математики й англійської з восьми громад Закарпаття навчаються під час спеціального тренінгу, аби невдовзі допомагати учням п'ятих-дев'ятих класів заповнювати прогалини в навчанні, які спричинила спершу пандемія, а далі війна. Закарпатська область стала однією із семи в Україні, яку відібрали для участі в проєкті «Повернення до формального та неформального викладання і навчання в громаді для учнів п'ятого-дев'ятого класів, у тому числі В П О.
Наразі визначено вісім територіальних громад, де будуть визначені конкретні локації. Це Мукачівська територіальна громада, Ужгородська, Виноградівська, Свалявська, Хустська, Берегівська, Чопська і Батівська, а також Сухівська гімназія імені Дмитра Кременя. То наразі тільки ці, ці локації при цих територіальних громадах будуть відбуватися відповідні заняття з учнями щодо подолання їх освітніх втрат.
У цих громадах найближчим часом визначать опорні заклади загальної середньої освіти, де, власне, і працюватимуть учителі, котрі стали учасниками такого проєкту, каже начальник управління Державної служби якості освіти в Закарпатській області Марія Сігетій. Держслужба якості освіти проводить моніторинги з питань освітніх втрат, які підтверджують, ця проблема в Україні є.
Дійсно є проблема. І за словами вчителів цілої України, найбільше страждає успішність якраз цих предметів – українська мова, математика та англійська мова. Для нас важливо, щоб вони працювали інтерактивно, цікаво, щоб дітям було цікаво відвідувати ці заняття, і вони надолужили ті прогалини, які були пов'язані з війною і з ковід дев'ятнадцять, коли діти не мали можливості нормально брати участь у освітньому процесі.
Проєкт реалізує Інститут суспільних ініціатив спільно з Tech Startup School за підтримки представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. За проєктом учителі під час тренінгу складають плани занять для всіх класів із п'ятого до дев'ятого, адже поки що не знають, із якими саме учнями працюватимуть. Педагоги різного віку із різними категоріями обмінюються досвідом та ідеями й формують для себе практичну базу.
Вони роблять собі таки, таку, знаєте, педагогічну скриню всяких різних методів, форм роботи, з якою зможуть, власне, потім користатися. Вони зараз працюють в групах, вони, коли ми вчора напрацювали освітнє їхнє ядро, вони зараз до цього, до ядра додають, просто роблять такий метод нашарування, додають ті методи і форми, які вони просто зможуть потім використовувати.
До прикладу, учителі опрацювали стратегію, коли з навчальної програми слід виділити найбільш проблемну тему і допомогти дитині надолужити освітні втрати там, звідки неможливо рухатися далі. В українській мові, скажімо, це фонетика, каже Валентина Гримут.
Якщо ми починаємо із фонетики, від якої потім випливають проблеми в орфографії, то що саме дитині треба допомогти засвоїти, щоб вона могла і далі вже успішно опановувати ту ж саму орфографію. Ну і далі вже в орфографії свої проблемні теми, наприклад, правопис, це теж дуже пов'язано із звучанням, з передачею на письмі певних звуків. Це лише один, одна із частинок, яку я ну, просто так до прикладу привожу.
Теми, які даються важче, були проблемою і до карантину та війни, проте зараз відчуваються гостріше, каже вчитель математики й інформатики Анжела Маточка. Прогалини в математиці, а це дроби, мішані числа, формули скороченого множення тощо, надолужуватимуть за допомогою дещо творчої роботи.
Якщо дитина зробила, вона це краще запам'ятає, ніж коли вона просто подивилася і сприйняла це не так серйозно. А коли вона один раз замалювала, да, той три квадратика із ста, і вона зрозуміла, що це три відсотки, да, коли вона замалювала таких двадцять квадратиків, да, двадцять квадратів, то вона точно буде знати, що це відсоток, що там треба ділити на сто, вкладаєш розуміння самого, скажімо, десяткового дробу. Якщо ми говоримо про звичайні дроби, да, теж вона замалювала другу частину, четверту чи одну, да, одну частинку із шести, вона буде розуміти, що це одна шоста.
З англійської найчастіше прогалини із граматики, зокрема через велику кількість часів. Міркують, до прикладу, над запозиченням досвіду організації книжкового клубу, аби вирішити цю проблему.
Ну, я думаю, що це можна не лише книги, це можуть бути і фільми. Дуже багато речей ми запам'ятовуємо автоматично, і це найкраще. Те, що ви можете зробити, якщо ви запам'ятовуєте автоматично, коли ваш мозок не прикладає багато зусиль, тим більше, якщо форма читання – це взагалі одна з найкращих форм для вивчення мови. Правда, там є такий невеликий недолік, що ви собі накопичуєте, так би мовити, пасивну лексику. Лексику, якою ви не користуєтеся, але ви її розумієте. Тому тут є такий один нюанс, що має бути поєднано все ж таки з всі форми.
Для вчителів це новий досвід, для батьків – безкоштовне репетиторство. Для учнів змога через інтерактив чи творчість легше зрозуміти складні теми. В опорних школах зможуть реєструватися і місцеві діти, до речі, не лише з опорних шкіл проєкту, а й із сусідніх, а також запрошують до реєстрації вимушено переміщених учнів. Групи формуватимуть за рівнем знань. Спершу школярі пройдуть тестування, аби зафіксувати результати. Відтак із вчителями учні заповнюватимуть прогалини в навчанні. А ближче до кінця нового семестру знову складатимуть тести, аби порівняти, наскільки вдалося надолужити освітні втрати.